Воно хоче ефективної, прозорої і чесної влади. Не просто прийдуть туди для того, щоб допомогти підвал, ЖЕК і паспортист. Подивіться на цих дівчат і хлопців. Мені приємно, всі кабінети будуть прозорими. І я думаю, що це є дуже правильна позиція. Бо якщо б ви не прийняли рішення, що Маріуполь має бути українським, і тут має бути український прапор, без вас нічого б не було. І це головне, кому я хочу вклонитися в ноги. Велике дякую вам за це. Велике спасибі, що нас більше, а їх менше. Німці, французи. І зараз відповідь залежить лише від одної людини, яка організувала агресію проти нашої держави, яка керує цими хлопцями. І його прізвище одне – Путін.
Он просто нас не знает, насколько мы преданы, насколько мы любим Украину и насколько мы патриоты.
А можно по самой акции, чего вы добиваетесь?
Ну, наша акция чисто спонтанная. Мы просто пришли обратить внимание президента на наше конституционное право дышать чистым воздухом и хотели обратиться к нему как к гаранту наших конституционных прав.
Тем более, что в последнее время ухудшилась экологическая ситуация, увеличились выбросы заводов, и поэтому мы уже...
Весь город и вся страна была свидетелем того, какие выбросы были последнюю неделю в городе.
Что происходило в городе, да.
Да, это не секрет, и я надеюсь, что до президента тоже эта информация дошла и будут приняты соответствующие меры.
На нас обратят внимание и помогут нам.
Я почув відповіді по екологічній ситуації в Маріуполі. Дивним чином, мені здається, що саме про це мав запитати П'ятий канал.
Да все хотят.
Моя позиція абсолютно принципова. Вимоги законодавства щодо екологічної безпеки скрізь, в тому числі і в Маріуполі, треба виконувати. Та модернізація, яка зараз відбувається, в тому числі по металургійним підприємствам, має бути обов'язково супроводжуватися чітким дотриманням екологічного законодавства. Дані відповідні доручення Азовській екологічній інспекції, направлена сюди група, замірюється екологічний стан, і якщо ті, хто Причетний або винен в загостренні екологічної ситуації, будуть притягнені до відповідальності. Я прошу повідомити це маріупольцям. І там серед наших друзів були ті, хто щиро вимагають чистого повітря в Маріуполі. Вони є моїми партнерами.